Коли B-21 Raider вперше піднявся в небо, Пентагон оголосив: майбутнє вже настало. Але тепер в кулуарах говорять зовсім інше. Декілька джерел повідомили про несподівані збої, через які випробування довелося тимчасово призупинити. Офіційно це пояснюють рутинними перевірками, але експерти сумніваються. Схоже, що в найсучаснішому бомбардувальнику Америки є слабке місце, те, про що ніхто не повинен був дізнатися. І якщо це правда, уся стратегія повітряної переваги США може опинитися під загрозою. B-21 Raider замислювався як вершина американської інженерії, стелс-бомбардувальник нового покоління, створений для тривалих місій і проникнення в найзахищеніший повітряний простір. Проте реальність виявилась складнішою. Уже на етапі випробувань проєкт зіткнувся з перевитратами. Середня вартість одного літака оцінюється у 690-700 мільйонів доларів у цінах 2022 року, а з урахуванням інфляції може сягнути понад 750 мільйонів доларів. Northrop Grumman вже зафіксувала сотні мільйонів доларів збитків через дорожчі матеріали та технологічні зміни у виробництві, що ускладнює масштабування флоту і підриває графік постачань. Технічно Raider поєднує конфігурацію літаючого крила і можливість нести як ядерні, так і високоточні звичайні боєприпаси. Однак його перевага невидимості вже не є абсолютною. Сучасні багатоспектральні радари, інфрачервоні та оптичні системи здатні виявляти навіть стелс-літаки за тепловим або візуальним слідом. Складне програмне забезпечення створює потенційні кіберризики, а залежність від спеціалізованих баз робить літак вразливим до атак на інфраструктуру. Тож, попри проривні рішення, B-21 Raider – це проєкт, де кожен крок уперед супроводжується новими фінансовими, технічними і стратегічними ризиками. Проте ці обмеження не відміняють його сильних сторін. B-21 залишається ключовою платформою майбутнього флоту бомбардувальників США. Він здатний діяти у зонах із насиченою системою ППО, зберігаючи мінімальний шанс бути виявленим. Архітектура відкритих систем Open Systems Architecture дозволяє легко оновлювати його програмне забезпечення, додавати нові сенсори, системи зв'язку та озброєння, а також підключати безпілотних помічників. Хоча точні параметри залишаються засекреченими, за оцінками експертів, розмах крил B-21 становить близько 43 метрів, а корисне навантаження приблизно 13 тонн. Дальність польоту міжконтинентальна, понад 9 тисяч кілометрів без дозаправки, що дозволяє виконувати стратегічні місії по всьому світу.
Завдяки зменшеній масі порівняно з попередниками Raider має покращену економічність і потребує менше обслуговування. B-21 має не лише інноваційний дизайн, а й чимало нетипових, навіть дещо загадкових деталей, які вирізняють його серед усіх сучасних літаків. По-перше, назва «Raider» – це данина історії. Її обрали на честь легендарної операції «Doolittle Raid» 1942 року, коли група американських льотчиків здійснила сміливий і несподіваний авіаудар по Токіо. Саме цей дух ризику і технологічної зухвалості закладено в основу нової машини. По-друге, під час перших публічних кадрів випробувальних польотів спостерігачі помітили незвичну компоновку нижньої частини корпусу. Крім основного бомбового відсіку, під фюзеляжем є ще два менших технічних відсіки. Це може свідчити про розширену систему датчиків, додаткове обладнання або модульні підвіски, щось, чого раніше не мали стратегічні бомбардувальники. Не менш дивує і форма кабіни пілотів. Замість широкого оглядового купола, як у B-2 Spirit, Raider отримав вузькі, витягнуті вікна. Рішення, що зменшує відбиття радарного сигналу, але водночас вимагає високотехнологічних систем навігації та візуалізації. Ще один унікальний факт. Перший льотний зразок «Raider» був побудований одразу за стандартами серійного виробництва, а не як окремий прототип. Це рідкісний підхід у військовій авіації, який свідчить про високий рівень цифрового моделювання і точності виробництва. Окрім того, безпрецедентною залишається таємність програми. Більшість інженерів Northrop Grumman працюють над вузькими ділянками, не знаючи повної конструкції літака. Усе це робить B-21 не просто новим бомбардувальником, а справжньою технологічною загадкою, яка навіть серед своїх творців оповита ореолом таємниці. Порівняно зі своїм попередником B-2 Spirit і китайським J-36, який вважається головним конкурентом у стратегічних літаків, B-21 Raider виглядає продуманішим і технологічно витонченішим проєктом. Якщо B-2 був революцією свого часу, але залишився надзвичайно дорогим і складним в обслуговуванні, то B-21 створювався вже з урахуванням цих недоліків. Він менший за розмірами, легший, економічніший у виробництві і потребує менше технічного догляду. Raider також має відкриту архітектуру систем, що дозволяє швидко оновлювати програмне забезпечення та інтегрувати нові модулі. Те, чого B-2, побудований наприкінці 80-х, технічно не передбачав. Його стелс-покриття виконане з нових композитів, які не потребують настільки частого ремонту.
а конструкція оптимізована для автоматизації польоту та роботи в мережевих сценаріях із безпілотними літаками-супутниками. Що ж до J-36, який Китай позиціонує як свій відповідник майбутнього покоління, то тут перевага Raider полягає у зрілості технологій і доступі до перевірених рішень. Американський бомбардувальник має глобальну дальність понад 9 тисяч кілометрів без дозаправки і здатен діяти автономно в умовах радіоелектронної боротьби, тоді як китайський проєкт поки перебуває на стадії розробки і його реальні можливості залишаються невідомими. До того ж, B-21 інтегрується в єдину систему бойового управління США, де обмін даними з винищувачами F-35, розвідувальними супутниками та дронами відбувається в режимі реального часу. Попри те, що B-21 Raider уже здійснив перший політ і готується до серійного виробництва, навколо нього досі залишається багато невирішених і засекречених питань. Точні технічні характеристики літака, такі як ефективна площа розсіювання, тип двигунів, матеріали стелс-покриття, авіоніка та система управління залишаються під грифом «таємно». Не розкривається і повний обсяг його бойових можливостей, від дальності дії з навантаженням до алгоритмів автономного польоту та рівня штучного інтелекту, який може застосовуватись у майбутніх версіях. Так само невідомі реальні терміни серійного виробництва, темпи постачання та остаточна кількість машин, які отримає ВПС США. Така секретність не випадкова. Вона покликана приховати ключові технологічні рішення, що можуть дати американському флоту стратегічну перевагу, але водночас залишає відкритими питання про реальну ефективність і готовність B-21 у бойових умовах. Raider – символ нової епохи, але й нагадування, що навіть досконалість має слабкі місця. Його стелс-оболонка, цифрова архітектура й міжконтинентальна дальність вражають, проте за цим блиском ховаються колосальні витрати, технічні ризики і залежність від ще не перевірених технологій. B-21 – це водночас гордість американської авіації і її випробування. Літак, який може змінити правила війни або стати найдорожчим експериментом 21 століття.